Добрий день, шановне суспільство, шановні, шановні присутні. Хотілося б, перш за все, привітати всіх з прийдешнім Новим роком. Як би там не було, хоча наша країна і переживає всі ці трагічні часи, але ми продовжуємо жити, продовжуємо мріяти. І хотілося б, перш за все, побажати, щоб в цьому році здійснилася мрія кожного українця, це, звичайно, перемога над нашим ворогом і досягнення всіх інших мрій, які українці собі побажали. Ну, враховуючи, що під час попередніх брифінгів я вже е, наголошував на те, що дві тисячі двадцять третій рік оголошений роком боротьби з шахрайством, е, то цей рік закінчився і хотілося б підвести деякі підсумки. Тож на адресу відділу протидії кіберзлочинам в Сумській області протягом дві тисячі двадцять третього року надійшло тисяча п'ятсот п'ятдесят звернень стосовно фактів шахрайств. Це стосується всіх різноманітних шахрайських схем, з якими стикаються наші громадяни фактично щоденно. Всі ці звернення установлені в встановленому законом порядку розглянуті і направлені для прийняття процесуального рішення до слідчих підрозділів. Звичайно, що працівники відділу всі свої зусилля в цьому році консолідували не тільки на боротьбу з зовнішнім ворогом, але й з внутрішнім. І в результаті нашої плідної праці протягом дві тисячі двадцять третього року виявлено та задокументована діяльність трьох організованих злочинних груп, які займалися шахрайством. Всього сорок одній особі повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України, тобто шахрайство. І ці особи вчинили сукупно п'ятсот двадцять шість епізодів, тобто п'ятсот двадцять шість злочинів, які об'єднані у ряді кримінальних проваджень. До суду наразі направлено п'ятнадцять кримінальних проваджень відносно п'ятнадцяти осіб. В інших справах, про яких, в яких особам повідомлено про підозру, досудове слідство ще триває, але незабаром воно закінчиться, і ці справи також будуть направлені до суду. Хотілося б окремо звернути увагу громадян на те, що на даний час поширюється нова шахрайська схема. Не дивлячись на те, що ми постійно проводимо превентивні заходи, направлені на попередження таких проявів, але, на жаль, не до всіх доходить відповідна інформація, і хотілося б розказати про те, що діє нова схема. В чому вона полягає? Зловмисники розповсюджують фейкові смс-повідомлення про надходження посилок від імені одного із відомих поштових операторів. Сповіщення у собі містить відповідне посилання, яке є фішинговим. І коли людина туди переходить, то вона може або напряму втратити свої грошові кошти, або ж їй пропонується заповнити певну анкету під приводом е- сплати грошової, сплати десяти гривень, там, мінімальної суми за пересилання посилки, уточнення адреси, надходження посилки чи під будь-якими іншими приводами. І коли людина заповнює цю анкету, їй пропонується ввести термін дії карти, номер карти і сі ві ві-код. І саме наявність цих ідентифікаторів в подальшому надає можливість шахраям здійснити інтернет-покупки від імені цих же ж покупців, але зрозуміло, що цими покупками вони заволодівають в подальшому. Або здійснити повернення вже замовленого замовлення, посилки і повернуті грошові кошти, звичайно, вони собі привласнюють. Тож застерігаю, що в жодному разі не потрібно переходити за сумнівними посиланнями. Отримуйте дані про надходження посилки лише на офіційному сайті поштового сервісу або застосунку. У всіх поштових сервісах і Укрпошти, Нової пошти є відповідний застосунок, який е, фактично достатньо захищений, і всі комунікацію з поштовими сервісами і інформацію про ваші, е, ваші посилки ви зможете отримати саме в цьому застосунку. Заведіть окрему інтернет-картку для онлайн-шопінгу, на яку ви будете переказувати лише ту суму, яка потрібна для здійснення інтернет-покупки. Не потрібно здійснювати всі інтернет-покупки з вашої основної карти, так як ці ідентифікатори можуть потрапити до рук шахраїв і в подальшому ви втратите свої заощадження. Сплачуйте грошові кошти лише після отримання товару. У всіх фактично в поштових сервісах є наявна послуга після плати товару, і саме це допоможе вам уберегти ваші заощадження. І не повідомляйте стороннім особам коди підтвердження, які приходять у вигляді смс-повідомлень або е, безпосередньо у застосунки. Ці коди, вони використовуватися повинні виключно вами. Ні поштові оператори, ні банківські установи в жодному разі не будуть ці коди у вас запитувати. Тож не потрібно їх повідомляти, надавати доступ будь-яким стороннім особам до цих кодів і викладати їх у загальний доступ. При розголошенні платіжної інформації, якщо вже така подія сталася, то, звичайно, потрібно перш за все звернутися на гарячу лінію банку, повідомити про те, що в результаті шахрайських дій отримано доступ до ваших заощаджень або вони намагаються це зробити. Ну і звернутися на лінію сто два поліції або безпосередньо на адресу відділу чи через сайт кіберполіції cyberpolice крапка gov крапка ua чи на електронну адресу відділу s u собачка cyberpolice крапка gov крапка ua. Тож ці шахрайські схеми продовжують діяти, і хотілося б нагадати, нагадати суспільству про те, що на базі платформи «Стоп Раша Мрія», створеної за підтримки волонтерів кібер, кіберполіцією, є бот під назвою, телеграм-бот під назвою «Стоп Фрауд». І саме в цьому боті постійно публікуються актуальні шахрайські схеми, рекомендації щодо того, як уникнути цих шахрайських схем, а також надаються можливість перевірити номер телефону, номер банківської карти чи банківського рахунку на предмет скомпрометованості. Тобто, якщо той чи інший ідентифікатор, наприклад, наприклад, номер телефону вже потрапляв в поле зору поліції, то, звичайно, через цей бот ви зможете отримати відповідну інформацію. І якщо ж така інформація все-таки підтвердилась, то в жодному випадку не потрібно в подальшому зв'язуватися з такими особами, які використовують ці ідентифікатори, і повідомити про такий факт в поліцію зазначеними мною каналами.
Ну і, звичайно, у нас триває боротьба з агресором, з нашим зовнішнім ворогом. І ця війна, вона також триває на інформаційному фронті. Хотілося б нагадати суспільству про те, що продовжує діяти платформа під назвою «Стоп Раша Мрія», на базі якої створено телеграм-канал «Стоп Раша Мрія» і одноіменний бот, за допомогою якого ви можете безпосередньо долучитися до блокування ресурсів окупанта. Тож через бот «Стоп Раша Мрія» ви можете, по-перше, надіслати повідомлення про наявні посилання на соціальні сторінки в соціальних мережах чи сайти, які використовуються для розповсюдження антиукраїнських поглядів, а також безпосередньо долучитися до блокування цих ресурсів шляхом виконання елементарних інструкцій, які може виконати будь-яка людина, незалежно від віку чи рівня технічної обізнаності. Для цього потрібно лише мати смартфон і інтернет. Все дуже елементарно, інструкції покрокові, кожен зможе долучитися до такої спільної діяльності. І в результаті таких дій ми вже заблокували близько двадцяти восьми тисяч ворожих ресурсів. Ну, зрозуміло, що таку кількість ресурсів переглядала багатомільйонна аудиторія, але ми не здаємося і продовжуємо протидіяти ворогу на всіх напрямах. Хотілося б окремо звернути увагу на те, що в умовах військового стану сто дев'яноста стаття Кримінального кодексу, тобто шахрайство, кваліфікується за окремою кваліфікуючою ознакою, це вчинення злочинів в умовах воєнного стану. Тож кожен повинен розуміти, що навіть якщо в результаті шахрайських дій на погляд, на, на перший погляд завдана невелика шкода потерпілому, і це кримінальне правопорушення може бути невеликої тяжкості, то це не так, і в умовах військового часу кваліфікуюча ознака одразу сприяє тому, що такі діяння кваліфікуються як тяжкий злочин, за який, відповідно, встановлено покарання у вигляді, у вигляді позбавлення волі понад п'ять років. Тож і за частиною четвертою, за злочини, вчинені організованими групами, три з яких ми вже задокументували протягом цього року, передбачена відповідальність аж до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Тож шахрайство – це не забавка, і поліція буде боротися як з внутрішніми ворогами, так і з зовнішніми ворогами. Окремо хотілося б звернути увагу на те, що існують сервіси, які допомагають перевірити посилання на ознаки фішингу. Це, перш за все, сервіс під назвою Scamfari. Працює він на сайті scamfari крапка ком. Туди лише потрібно загрузити листа, який, на вашу думку, може бути фішинговим, і цей сервіс його проаналізує і надасть вам відповідне повідомлення. А також ви можете за допомогою сервісів Blacklist ЄМА, єдиної міжбанківської асоціації, яка е, працює спільно з кіберполіцією, перевірити також номери телефону, банківські карти, На наявність ознак скомпрометованості, тобто якщо вони також десь використані були шахраями, то на цьому сервісі ви зможете отримати відповідну інформацію. Ну і, звичайно, на сайті кіберполіції cyberpolice крапка gov крапка ua регулярно оновлюється інформація про діяльність поліції, про шахрайські схеми, рекомендації громадянам, як уникнути конкретних злочинних проявів і багато корисної інформації, яку я вам раджу всім ознайомитись.